Вітаю вас, малята! Доброго ранку! Ми друзям бажаєм. Доброго ранку! Всіх друзів вітаєм. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Пропоную послухати вірш Грицька Бойка «Бруднуля». Шапочка у глині, сажа на коліні, пальчики зелені, плаття у смажині, у смажині навіть ніс, на щоках сліди від сліз. Отака Ганнуля, дівчинка бруднуля. Ранком вона встала, постіль не прибрала і надула губки, на що чистить зубки. Умивалась на швидку, бруд увесь на рушнику. От така Ганнуля, дівчинка бруднуля. Мама доню одягла, в коси бантик заплела. Відійшла лиш мама, бантик під ногами. Отака Ганнуля, дівчинка бруднуля. За обідом прямо влізла в суп руками, надкусила пиріжок і поклала фартушок. Стала руки витирать, на скатерці пальці знать. Отака Ганнуля, дівчинка бруднуля. На машину, на візок сиплють хлопчики пісок, а вона піском мерщій наповня беретик свій. Буде гарна гірка, та берету гірко. Отака Ганнуля, дівчинка бруднуля. Ось трима вона в руці кольорові олівці, і уже біля вікна розмальована стіна. А до столу сіла, розлила чорнило. От така Ганнуля, дівчинка бруднуля. В пальтичку своїм новім вийшла вона з дому, а вернулася у дім, ніби у старому. З гірки я спускалась, на пальті каталась. От така Ганнуля, дівчинка бруднуля. Спать вона лягла, не помила ніжки, плаття й панчішки кинула під ліжко. От така Ганнуля, дівчинка бруднуля. Після дощику в дворі любо грати з дітворі. Всі такі гарненькі, всі такі чистенькі, тільки де Ганнуля, дівчинка бруднуля? Вся замурзана, брудна, неохайна дуже. Подивіться, ось вона влізла у калюжу. Як у вашім дитсадку ви зустрінете таку, то скажіть їй хором «Сором!». Чому автор вірша назвав дівчинку бруднуля?
Скажіть, будь ласка, чи залежить здоров'я людини від чистоти та охайності? Що означає бути чистим і охайним? Чистота – це головна умова здоров'я, бо у бруді перебувають збудники різних хвороб. Тож не забувайте правила особистої гігієни. Мийте руки перед їжею, після туалету та прогулянки. Щоранку і щовечора приймайте душ. Щодня вмивайтеся, чистіть зуби зранку та перед сном. Доглядайте за волоссям. Слідкуйте за своїми нігтями. Стежте за чистотою одягу та взуття. Допомагайте дорослим підтримувати чистоту. Отже, дітки, дотримання особистої гігієни сприяє збереженню та зміцненню здоров'я. Бажаю вам міцного здоров'я. До побачення!